Слава Богу, брати і сестри, Господь посеред нас є і буде. У мене місія сьогодні швиденько сказати про основні моменти 3 і 4 розділу. І коли брат Діма заохотив нас і сказав, що брат Андрій про два розділи перших говорив, а як ви там знаєте, то після другого розділу є там ще третій і четвертий. Я згадав, колись я допустив оговорку таку, яка запам'яталася, зокрема, моя дружина пам'ятає, вже, напевно, більше 10 років пройшло, і я в церкві говорив про служіння пророка Ісаїї і зробив оговорку таку, це не було помилкою, але я сказав церкві: брати і сестри, ви якщо помітили, то після 6 розділу Ісаїї йде 7 розділ. І моя дружина до цих пір нагадує, коли я так сказав, але в той момент я хотів сказати, що є проміжок часу між подіями 6 розділу і 7 розділу Ісаїї, і там десь 16-17 років між цими двома розділами є. Але я так сказав, якщо ви замітили, то після 6 розділу йде 7 розділ. Якщо ви замітили, то після 2 розділу йде 3 розділ післання Филип'ян. Я коротенько ще торкнуся деяких історичних подій. Про місто Филипи ми можемо прочитати в Дії святих апостолів. Там написано про подорожі апостола Павла. І якраз він туди зайшов під час своєї другої подорожі, там досить детально описано. Він з Азії чи з Асії переплив до Самофракії, потім до Неаполя і зайшов в Филипи. Це було перше місто осада в цій околиці, в Македонії. І ті, хто не любили пливати морем, вони, якщо хотіли піти до Греції, вони якраз йшли так через Македонію, по верхів'ї Греції, йшли на південь до Атен чи до Коринту. Це був такий шлях. Більш короткий між Асією і Ахаєю. Це були провінції в Римській імперії, поділені були навіть країни, зокрема та ж сама Греція була поділена на різні провінції. І Македонія була посередині, вгорі була Фракія, а внизу була Ахаїя, це був південь Греції. В цьому місті, туди Павло, до речі, прийшов з Тимофієм, тому не дарма Тимофій згаданий від лист до Филип'ян, він писаний не тільки від Павла, а й від імені Тимофія. Тимофій перед тим був заохочений Павлом іти з ним, і Тимофій був дотичний до подій в Филипах. В Филипах була відома жінка Лідія, купчиха з Тіатир. Тому з цього ми можемо знати, що місто Филипи було зручне для різних тих людей, котрі торгівлею займалися, певно що. І цією справою займалися не тільки чоловіки, але й жінки і в той час. Так що бізнесмени, жінки були і в часи апостола Павла, ми можемо з цього побачити. В цьому місті апостол Павло вигнав віщунського духа із дівчини, яка за ним ходила і казала, що це раби Бога живого, вони вам правду говорять. Ось, але це був віщунський дух, і Павло вигнав з цієї дівчини духа того. Внаслідок того його зачинили до в'язниці, де через Павла покаявся в'язничний сторож. Потім наступний день Павла вивели і Сила, там, і Силою він був, таке ім'я Сила. Він там був в тій в'язниці, їх вивели. І там він скористався тим, що він сказав: я римський громадянин. Він користувався своїм положенням, і його змушені були перепросити навіть, просили вибачення в нього. Це всі події пов'язані із містом Филипи, де, я ще раз нагадаю, Павло побув в другій своїй місіонерській подорожі. Багато про це описано. Також в місті Филипи Павло був під час своєї третьої місіонерської подорожі, про що написано мало, але ми можемо, досліджуючи книгу «Дії апостолів», сказати, що Павло там був також і проходив через місто Филипи в третій своїй місіонерській подорожі. Тобто Павло був дуже дотичний до цього міста, в нього там було багато знайомих людей, і про що вже в першій половині говорилося, там були близькі для нього люди. Тому це післання до филип'ян, воно вирізняється тим, що воно є дуже особисте. Воно відмінне від коринтян, від римлян. Є такі особисті післання, як, наприклад, до Тимофія, до Тита, до Филимона. Ну, це до однієї людини, а це особистісне післання до цілої церкви. Тобто там було дуже багато таких близьких людей для апостола Павла. І якщо в першій половині він десь так нагадував про благовістя, про них, важливість благовістя, про те, що він робив, Павло, ради благовістя, то в другій половині тут домінує, я так вибрав, домінує така тема, як радість. Незважаючи на всі обставини, Павло, він говорить, що ось ця якість, вона має бути присутньою в церкві. І тому третій розділ вже починається такими словами. Зрештою, браття мої, радійте в Господі, писати вам те саме не прикро мені, а для вас це навчальне. Радійте в Господі.
І в тому ж далі в четвертому розділі, він, звертаючись до цих людей Филипа, він каже, отож, перший вірш четвертого розділу, «Отож, мої браття улюблені, за яким я сильно тужу, моя радосте і вінче, так у Господі стійте улюблені». Він називає филип'ян «моя радосте». Ну, не знаю, так би дружину називати гарне слово, правда, якщо моя радість, моя втіха. А він називає цих людей в Филипах «моя радосте». І от такий один з найвідоміших текстів, котрі проповідники читають, коли хочуть про радість сказати, саме записаний в післанні до Филип'ян, в четвертому розділі, четвертий вірш: «Радійте в Господі завсіди, і знову кажу, радійте». Тому ось тема радості, вона присутня в цьому післанні. Це те, про що говорить Павло, і не тільки Павло про це говорить, але ця тема, вона приємна є Господу. І ви знаєте, сам Господь, Він заохочує церкву свою, щоб ми раділи в Господі, тому що нам є від чого радіти. Господь нас спас, оправдав, Він багато нам що зробив, Він все зробив ради нашого спасіння. І тому, я думаю, правильно буде радіти в Господі і завжди радіти. Тому от присутність радості в житті церкви, бажання не тільки Павла, але й Господні. Ми маємо з цього післання взяти для себе ось, і це є важливо. В третьому розділі ще один такий наступний пункт, він торкається автобіографії апостола Павла. Про Павла ми найбільше знаємо як апостола, тому що він про себе говорить, і ми можемо прочитати, зокрема, в післанні до Филип'ян, також в другому післанні до Коринтян, і в дії святих апостолів є такі речі, які розкривають нам біографію апостола Павла. І ось тут він коротенько розказує про свої досягнення, те, що він зробив і на що він міг би, скажімо, опертися. І він говорить так, що якщо хто інший на тіло надіятись думає, тим більше і я. 3-4 Филип'ян. Я обрізаний восьмого дня з роду Ізраїля, з племени Веніаминового, єврей з євреїв, фарисей за законом. Через горливість я був переслідував церкві, бувши невинний щодо правди в законі. Так коротенько, але дуже ємно він про себе говорить. Але знову після цього він каже такий постулат, одну важливу річ, яка має приклад для нас і з вами, як приклад для наслідування. Він Сьомий вірш, це 3:7. Але те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав. Апостол Павло, він вважав все за втрату ради більшого пізнання свого Спасителя. Він міг про це говорити, що я фарисей, я був вихований в ногах Гамаліїла, я знав всю науку, я знав закон, я через горливість переслідував церкву, бувши невинний перед законом, по правді закону. Але він каже, що коли прийшов в життя моє Христос, все це стало неважливим. Важливим став тільки Христос. Те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав. І ця річ, вона є дуже важливою для нас і з вами, брати і сестри. Ми можемо інколи ставити свої якісь досягнення перед іншими братами, сестрами, як те, що нас підвищує над ними. От хтось може сказати, ви знаєте, я закінчив семінарію, я маю там якісь досягнення вивчені теології, гомілетики, герменевтики, там, і тому я можу гарно проповідувати в церкві. Але є речі, котрі корисні, котрі потрібні, і дійсно ми заохочуємо вчитися в біблійних закладах, в семінаріях, але ці речі, вони не повинні ставити нас вище над моїм братом, над моєю сестрою. Ми в смиренні маємо приймати те, що Бог дав нам можливість бути такими, але це не дає нам права підвищуватися над іншим. Христос нам дав приклад служіння, сьогодні в нас було хліболамання, і Христос перед своєю вечерею, Він з учнями, Він омив ноги своїм учням. Це є приклад для наслідування. І тому цей приклад для наслідування є і з життя апостола Павла, де він сказав, що все, що в мене було, такі досягнення були. Але те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав. І усе вважаю за втрату ради переважного пізнання Христа Ісуса мого Господа, що ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа. І він потім каже, щоб знайтися в нім не з власною праведністю, не з власними досягненнями, але я хочу пізнати силу Його воскресення, і тільки Христос мені потрібен. Ось ці речі є важливі, вони приклад для наслідування для нас із вами. Ще одна важлива річ, це буде третій пункт із цього післання, з текстів 3-4 розділу.
Це важливість відносин в церкві. В цьому післанні згадано два імені. І так дослідники вважають, що це теж жінки були. Я вже нагадував про Лідію, яка була купчихою Кармазином. Вона проживала в Филипах, родом з Тіатир. Але ось тут, в четвертому розділі, згадані імена Еводії і Синтихії, 4.2. «Благаю Еводію, благаю Синтихію думати однаково в Господі». Ось це дуже важливий є заклик для єдності в церкві. Там, в тій церкві, поки Павло був, були його учні, був Епафродит, і були гарні відносини. Але потім, виходячи навіть із цього тексту, між ними сталися якісь негаразди, певно, що. Вони, можливо, хтось на себе щось тягнув, можливо, якісь фінансові в них були недорозуміння, ми не знаємо. Але були речі, на котрі Павло звернув увагу. Він сказав так: благаю Еводію, благаю Синтихію думати однаково в Господі. Ми покликані до однодумності, до єдності. Це не значить, що ми повинні думати так, тому що так думав Михайло Степанович Паночко, а зараз думає брат Козачок. Ми маємо свої думки, і ми, читаючи Біблію, можемо брати найперше джерело із Біблії. Я, зокрема, недавно переслуховував деякі проповіді навіть керівництва нашого об'єднання, і я кажу, про це я можу подискутувати, я не згідний. І ніхто нас, брати і сестри, за це не поб'є камінцями. Ми маємо читати Біблію, розсуджувати над тим, брати приклад, в першу чергу, із Господа, із Писання, із того, що апостоли писали, і доходити до однодумності із нашими братами і сестрами в помісній церкві, з тими, з ким ми спілкуємося. Бог нас до того покликав. Церква не призначена для того, щоб ми сварилися один із одним. Ми маємо в чомусь уступати, когось приймати, на чомусь ми маємо настояти, якщо ми бачимо, що хтось неправий є, але так, щоб не принизити брата чи сестру, для того, щоб не знищити когось своєю праведністю, так скажімо, чи своїми гарними знаннями Біблії. Не до того ми покликані. Але нехай Бог поможе, щоб цей заклик, благаю Еводію, благаю Синтихію, думати однаково в Господі, він був важливим для нашого християнського життя. Це є дуже важливо, щоб ми досягали однодумності і єдності. Ця тема, вона домінує і вона присутня якраз в третьому, в четвертому розділі. Ну, якраз в четвертому розділі. Але третій, четвертий розділ – це про те, що ми з вами говоримо зараз.
І остання важлива річ, на яку я хотів би звернути увагу, це те, як апостол Павло, він навчився жити в різних обставинах. Ви знаєте, що обставини, вони формують нас як хороших християн. Є такі обставини, коли церква являється парником для християнина. Ти прийшов і тут, знаєте, мир Божий, благодать, всі такі хороші, ніхто тебе не образить, ніхто тобі на ногу не стане, ніхто тобі все, тільки тебе всі люблять і тобі все дуже гаразд. Якщо брат Ваня каже, слава Богу, ну він вже трошки виріс з парника. Брат Ваня вже мав закалку християнську. Рослина, яка вирощена в парнику, вона дуже нестійка є. І якщо хто займається городиною, ви виростили томати там, чи перець на підвіконні, і дали, капали йому добриво, там, підливали водичкою, закривали від сонця. І коли ви його посадите на грядку, то йому треба прижитися ще. І він може там день, два, може тиждень, може два, може навіть більше він приживатися і перестати там навіть рости. Тому що там інші умови, там вітер, там сонце, там може холодніше бути і так далі. Але такі умови, вони виробляють закалку в рослині. І вона потім, коли закалилася, вона на городі росте набагато краще, ніж у нас на підвіконні. І апостол Павло, він говорить про те, що проходження таких різних обставин, воно випрацьовує вміння бути задоволеним із того, що є. І він пише такі слова. Я вельми потішився в Господі, що справді, це 10-й вірш 4 розділу, що справді ви вже нових сил набули піклуватись про мене, ви й давніш піклувалися, та часу сприятливого ви не мали. Филип'яни, вони, це одна, не одна навіть, а сама найкраща церква, яка найбільше піклувалася про апостола Павла. І апостол Павло дуже цінував це. Він був в різних обставинах. І я зараз прочитаю, як він про себе говорить, що він був, коли в нього не вистачало чогось, в нього негаразди були. І він привчився до цього всього. Але оця поміч від церкви з Филиппу, вона дуже цінна була для нього і необхідна. <clears throat> Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. Умію я бути в упокоренні, умію бути в достатку. Я привчився до всього і всім, насищатися і голод терпіти, мати достаток і бути у недостачі. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі.
Тож ви добре зробили, що участь взяли в моїм горі. І знаєте ви, филип'яни, що на початку благовістя, коли я з Македонії вийшов, не прилучилась жодна церква до справи давання й приймання для мене, самі тільки ви, що і раз, і вдруге мені на потреби мої посилали до Солуня. І апостол Павло, він це дуже цінував, що ця церква, вона взяла участь в його горі, вона допомогла йому фінансово, вона прислала йому те, що необхідно було для апостола Павла. Брати і сестри, ось я повторю з того, що я говорив, я сказав про 4 важливих речі, котрі ми можемо взяти із оцих двох розділів до послання апостола Павла до филип'ян з 3 і 4. Важливих речей тут є набагато більше, я просто як сьогодні маю таку можливість, я їх виділив. І ми можемо їх запам'ятати. Я думаю, як для мене, так і для вас вони будуть корисними. Тому, перше, це присутність радості в церкві. Радість – це важливий елемент християнського життя. Радійте в Господі. 3.1. 4.4. Радійте в Господі завсіди, і знову кажу, радійте. Друга річ важлива. Що для мене було надбання, те ради Христа я за втрату вважав. Чи так є в нашому житті, брати і сестри? Що для мене було надбання? Ми можемо його віддати ради більшого пізнання нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа? Нехай це питання буде в нашому житті. Третя річ – це важливість відносин в церкві. Коли ви будете про це нагадувати, нагадайте ось цих два імені Еводія і Синтихія. Це жінки, яких Павло закликає бути однодумними. Думайте однаково. Важливі відносини в церкві. І четверте, проходження різних обставин випрацьовує вміння бути задоволеним із того, що є. Будьте задоволеними з того, що є, брати і сестри. Так робив апостол Павло. Нам хочеться завжди більше, і ми маємо до того рухатися, більше заробляти гроші. Нормально. Якщо є така можливість, рухайтесь до того. Але цінуйте те, що є. Цінуйте, як маєте хліб, і до хліба цінуйте те, що є. Ми живемо під час війни, в нашому місті ми живемо мирно. Цінуйте те, що є. Є можливість прийти в дім молитви, цінуйте тим, що є. Сьогодні ви правильно зробили, що прийшли на друге зібрання. Не всі так зробили, але ви правильно зробили. Цінуйте те, що є. Може, не завжди так буде. Тому нехай вас Бог рясно благословить. Це післання є важливим для нас із вами. Це післання є таке особистісне. І друга частина цього післання, вона якраз має такий посил і наголос на радість. Будьте радісними християнами в Господі, радійте в Господі завсіди. Амінь.